Запустити токен – це взагалі не проблема. Будь-хто зараз може піти і запустити токен якийсь і далі на ньому сидіти. Ось. Жодної проблеми запустити токен. А ось зробити так, щоб його купували, ось це складно. І ми це вміємо. Ми вміємо це робити, бо ми це навчились робити для себе. Щоб просто вижити як компанія, як стартап, щоб залучити, залучити максимум коштів, грошей. Ми це вміємо і ми зможемо поставити це на потік, на конвейер. Це буде новий, я б сказав, клас активів, це будуть support токени. Тобто ви, ну, будь-який може а, купувати цей якийсь там гіпотетичний токен якоїсь бригади ем, з різними мотиваціями. Хтось буде купувати, бо це така буде заміна донату. Ви все одно втрачаєте кошти, але натомість ви отримуєте токен цієї бригади.